Захисні споруди на Прикарпатті лише частково придатні для цивільного захисту населення. В області налічується понад вісім сотень сховищ та протирадіаційних укриттів. Однак далеко не всі об'єкти готові до використання за призначенням. Такі результати обліку фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій озвучили на 35-й сесії облради. Для більшості прикарпатців схованкою від потенційної небезпеки слугуватимуть підвальні приміщення багатоповерхівок і приватних будинків. А все тому, кажуть надзвичайники, що на відповідне утримання спецоб'єктів роками не виділялися гроші.
За останні 10, 15, 20 років ні одної копійки не виділялося ні на будівництво, ні на обслуговування, ні на утримання. Підприємства, які утримують споруди, вони збанкрутіли. Ви знаєте, калійний завод, наприклад, в Калуші, його сховище на горизонті в шахті давно затоплене, того сховища немає. І такого багато прикладів.
Посилання на брак коштів не задовільнили депутатів обласної ради. Радше навпаки, вони переконані, в період неоголошеної війни варто вживати запобіжних заходів, які не потребують значного фінансування.
Є такі речі в містах обласного підпорядкування, центри районів, де в підвалах і бомбосховищах навіть не повиносило то сміття, не почистило. Тобто для того, куди бюджетних коштів не потрібно, занести якісь баняки, стакани одноразові в упаковках, щоб люди, які там будуть, щоб мало хоч щось попити.
Я розумію, нема коштів, я розумію, нема іншого, але зрозумійте єдине, проводити навчання, проводити приближені до бойових дій, це треба робити. Не прийти провіряти, для галочки ми пишемо документи, папку перевірили. Та сьогодні ми маємо вчити людей.
Аби перевірити знання присутніх у сесійній залі щодо дій в екстремальних умовах, Манолій Піцуряк запропонував голові облради змоделювати надзвичайну ситуацію.
Не дай Бог ситуація, куди нам бігти? Змоделюйте ситуацію для депутатів обласної ради. Сьогодні виключити світло, включити сирену і біжимо як то. От змоделюйте сьогодні.
Добре, давайте закінчимо сьогодні всі питання, і я вам змоделюю.
Манолій Васильович, я думав, що ви як лікар...
Зі всіма справами.
Манолій Васильович, я думав, що ви як лікар побіжите надавати першу допомогу, а не в сховище.
Добре, чи є ще запитання, колеги? Увага, колеги депутати. Колеги депутати, будьте чемні, будьте уважні, і все буде добре.
В ході дискусії облрада визнала стан захисних споруд цивільного призначення недостатнім і зобов'язала балансоутримувачів сховищ привести їх до експлуатаційної готовності. А також депутати доручили облдержадміністрації контролювати наступне впорядкування даних об'єктів. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.